Учора я так чуть затронув цю тему, але зараз хочу її якось більш розширено про популізм, про те, чому виходить так, що люди самі приводять до влади, ну, тих, хто реально взагалі не вміє керувати, ті, які хочуть просто до влади, ну, ті, яких нема скілів, нема команди, є тільки емоції, є тільки обіцянки. Чому так виходить і що взагалі можна зробити для того, щоб такого не було або було мінімально? Тому що, давайте пригадаємо: Гітлер, Трамп, Уго Чавес або його Ніколас Мадуро. Це все популісти. Це все ті, хто обіцяли, щось розказували, а потім це оберталось дуже-дуже таким неприємним сюрпризом. Що вони роблять? Вони розказують, коли балотуються, розказують, що є вороги, це там якась там еліта, типу, а я з народу, я такий крутий і класний, я все швидко порішаю. Еліти не зацікавлені в тому, щоб вирішувати проблеми, вони там наживаються на цьому, знайомо, да, таке? Ну, тим не менш, винні всі вони, а я зараз такий білий пушистий, все зрозумію. Вони, популісти, виникають тоді, коли виникають якісь причини, такі суттєві причини. Наприклад, інфляція, погані там доходи, нерівності, можливо, якась ситуація пов'язана з наркотиками або з міграцією неконтрольованою, ризики війни або можливої війни, що теж, ну, є дуже суттєво. Наприклад, в Грузії та влада прийшла, яка говорила, що будемо миритися з Росією, тому що буде війна велика, така, як у нас от були там Осетія і... Оце да, забув, коротше, другое те саме. Горна Осетія і приїхали. Ну ладно, приїхали далі. Так, потім, ну, внутрішні такі ситуації, там корупція якась дуже кричуща. Ну, наприклад, як у нас корупція у кума Порошенка, да, і на цьому виїхав інший відомий популіст. Безкарність еліт, політики брешуть, все це розчарування, бажання нації, щоб прийшов сильний лідер, який наконець-то наведе лад. Ну, тобто, оці такі історії. Популізм сам по собі, він росте на тому, що емоція, виникає постійно якась емоція, втома, хаос, роздратованість. Це прямо дуже Дуже така сильна штука, яка підживлює популізм для того, щоб представники популізму йшли до влади. Які вони використовують такі інструменти? Ну, це, типу, все просто, да, такі чорне, біле, це складне, це все фігня, це все навіщо це робити. На самом деле, саме правильне рішення, вони дуже прості. Популісти вишукують якихось ворогів постійно, там, емігранти, олігархи, п'ята колона, винні всі еліти. Ну, коротше, вся от эта от ситуація. Вони не пояснюють, що ми будемо саме робити. Вони не пояснюють, типу, зробимо пенсії там $1000. Добре, як? Ніхто з популістів не говорить як. Давайте примиримось з Росією. Добре, що далі? Росія ж буде тиснути на нас, ну не зупиниться. Або давайте ми приєднаємо, блін, Гренландію. Як саме ви це хочете зробити? Це ж, ну, поясніть, будь ласка, як це робиться. Популісти це не роблять. Вони кричать просто про те, що давайте це зробимо. А це викликає емоцію, викликає «да, давай», оце все. Яскраві такі от фрази, вони викликаються у громадян, і, звісно, що це призводить популістів до влади. У них такий стиль, такий, постійно такий шоу, багато новин, якісь такі, як стендап, коротше. Питання в тому, що вони фразочки, шоки, обурення, скандали, приниження опонентів, постійно опонент, хтось постійно винний. Хтось винний, а він такий добрий, класний, пушистий. В соціальних мережах зараз постійно йде якесь таке спрощення, якісь такі... Сьогодні мені, ну, постійно якісь такі, ну, сьогодні там було чуть, ну, воно чуть не так. Типу те, що Арахамія говорить, що давайте, єдине требування в Стамбулі було для України, типу, відмовитись від вступу в НАТО. І все, типу, така нарізка тут. Странно, да? Все інше якось забули, типу, там, визнання територій, армія маленька. Ні, тільки оце було. На кого це розраховується? Це вже таке загравання. Той, хто буде так кричати, всі скажуть, да, правда. Хоча це неправда, це повна фігня. Ботоферми, оце популізм прямо.
Які проблеми приносить популізм? Ладно, там потрендів, прийшов до влади, він руйнує інститути. Зараз руйнує інститут, Гітлер руйнував інститути. Він стає авторитарним, там формується культ особи, коли, типу, тільки це і це нема. Економічні рішення просто для того, щоб піднімати рейтинг. Вони по факту, які класно звучать там, але вони по факту не працюють, тому що популісти оточують себе людьми, які будуть створювати їм теплу ванну. Тому що навіщо критики, правильно? Популіст хоче, щоб його всі любили. Це призводить до яких-то ненормальних стосунків між людьми в адміністраціях президента. Коротше, питання в тому, що як боротися з цим популізмом? Треба, щоб люди базово розуміли, як все влаштовано, хто за що платить, хто за що відповідає. Якщо президент говорить, що я посаджу всіх корупціонерів, він не посаде. Це трындьож. Він має говорити так: я буду просувати закони, які змінять систему правоохорону, яка буде боротися з корупцією і також буде робити реформи судової системи, щоб там не можна було за гроші відмазатись від покарання. От так має бути, звучати. Це довгий шлях, але він не подобається. Краще подобається, я посаджу, а потім він нікого не буде сажати. Ну, ви ж розумієте, як формується бюджет, ну, чиї гроші там, ми заплатимо пенсіонерам там якусь там пенсію, підіймемо там в 7 разів. Звідки бабки? Ну серйозно, ви як це? Тобто люди мають критично розуміти, а звідки гроші будуть? Ну, поясни, поясни. От ти от говориш, поясни. Ти ж хочеш якось, от завтра ми тебе обираємо, ти якось будеш це виконувати. Як? Емоції. Люди мають дивитися, якщо я занадто емоційний кандидат, щось не так. Ми хочемо, щоб наш лікар був спокійним, впевненим, говорив, як воно влаштовано все, і що він має робити, що він буде робити, і що буде можливо нашим організмом. Але коли я все порішаю, я все там, блін, зараз все буде працювати, ми не віримо такому лікарю. Тут теж треба включати якесь таке ну, критичне мислення, що ли. Треба вимагати компетентності, розуміти, хто йде в команді. Якщо команда з людьми, які там син, сват, брат, коріш по нерухомості, ну, блін, питаннячка, да? Дуже, дуже важно на це. Які саме такі відомі популісти, яких ми, ну, я вже сказав, що по суті Гітлер це популіст був. По суті, Трамп, ну, це популіст. Борис Джонсон популіст. Засунули ту тему, що давай Брексіт зробимо для Великобританії. І ну, жаліють зараз про це. Хоча Борис Джонсон, він у нас такий, типу, любимий політик, але, ну, все ж таки він типовий популіст. Венесуельські лідери Чавес або Мадуро – це теж популісти, які стали авторитарними лідерами. Ось Віктор Орбан постійно розказує, навколо одні вороги, ЄС нас щемить, от Угорщина буде там класно рости, як тільки би що не ЄС. В Італії там дуже нормальні такі теми з популізмом, там Берлусконі був колись такий класний, володів медіа і розказував такий, ну і плюс такий був з харизмою чувак. Ось. Коротше, що треба? Треба, щоб виборці постійно думали, аналізували ситуацію. Якщо виборці не думають, приходять популісти, на жаль. Виборці мають якось фільтрувати все, що заходить. Не бути дебілами, ну, так от, давайте чесно, блін. Якщо, як говорив один політик, там по-дебільному текст написан, ну, треба включати мозок. Так і є. Ну, вибачте, люди. Так і є, погодьте. Якщо люди роблять не дуже нормальні висновки, це призводить до не дуже нормальних ну, якихось там ситуацій, які виникають в майбутньому. Ну, це так. Треба брати на себе відповідальність за свої дії і за свої галочки, які ти ставиш на бюлетні. Якось так. Старався розжувати. Ще є одна тема на майбутнє. Її зроблю обов'язково. Така є ефемерна штука. І мені вона дуже прямо заходить. Я би хотів би якось, щоб вона Мова йде про те, що іноді, можливо, краще зробити б так, щоб деякі прошарки населення не голосували. І в утопічному світі, який я собі уявляю в голові, якщо люди не проходять якийсь елементарний текст, як влаштована держава, вони не допускаються до голосування. Розумієте, да? Мають думати ті люди, голосувати, ті люди, які розуміють хоч чуть-чуть. Це важливо дуже. Поговорю про це, там є прямо цілі такі напрацювання. Будемо це дивитись. Все, дякую за увагу. Давай, бувай.